Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, ось тільки помила голову. А неділя ж сьогодні у нас. Неділя. Помила голову. От, ще трошки тут ззаді вологе волосся. Але я вже домовилася, то не було ніде одного міста, а то вже домовилася у двох містах. Одна дівчинка, ну вони обидві дівчатки з наших, так, підсяду трошки далі. Із наших дівчатки обидві, одна моя Леночка з Херсона, що я їй допомагаю завжди. Вона каже: "Тютя Наташа, ну що ви те переймаєтесь, я вас сама підстрижу". Вона мене прошлий рік стригла. Вона вчилася на парикмахера, ну тільки на мужицького, вона свого хлопця стриже, сина, і свого мужчину стриже, і дуже хороші стрижки модельні робить. Каже: "Ну, я вас підстригу так, як скажете". Себе вона не стриже, бо в неї дуже таке волосся довге, тільки собі чолку підстригає. І донька старша в неї теж з довгим волоссям, теж вона тільки там кінчики ото підстригає. Каже: "Та я вам підстригу так, як ви захочете". Ну, от. А я візьму карточку, ту повезу, яку мені хочеться, щоб мені підстрижку зробили. От, і покажу, і вона зробить. Вона підстригала мене, а тоді я перед тим, як уже від'їжджати до Італії, пішла ще до однієї нашої дівчини, 15 євро заплатила, але вона мене підстригла набагато хуже, чим Леночка підстригла. От. А друга дівчина, яку мені посовітували, дали номер телефона, я дзвонила, вона каже: "Ну хорошо, як вам треба буде, позвоніть, я скажу і прийдете". Вона 15 євро бере, із наших теж дівчина десь із Западної України. От, але що воно тут у мене під тим? Але я так думаю, що я поїду до Лени, повезу їй гостинця, вона мене подстриже, ми з нею так хорошо завжди спілкуємося, побалакаємо. От, про те, про се. І вона мене підстриже. От, бо бачите вже, яке волосся. Ну, зараз же у нас, оце ж ходила за 15 євро підстригли. Бачите, тут отака довжина. Отут отака довжина, а тут коротша довжина. Бачите? Коротша. Тут така, а тут довше волосся. От. І зараз я його туди заложу, бо заважає. Не люблю ото як. Я вдома ходю, в мене резиночка, я ото зав'язала резиночку. Це те намисто, що я собі взяла таке із чешського скла. Таке блискуче, симпатичне. От.
Хочу таку, я не хочу вже оту чолку, у мене, бачите, вона одросла, як та чолка, хай далі одростає. І хочу таке, типа каре, отак тільки за вухо закласти. Ну, тільки каре не отак, не однакової довжини таке каре. А отак, так, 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 затилочок зовсім такий снятий, а тут така довжина, щоб можна було закласти за вушка. Оце таке хочу. Ну, а там як получиться, так і буде. От. Погода, да? Холодна. Мінус 3, сніжок там такий сривається. Я десь о 10 без 10, зараз уже 10 хвилин на 12, десь без 10 10 я пішла, думаю, піду до нашого магазина, може, фруктонезу куплю дешево, овочі, та пройдуся до Лідла. Вийшла з хати, з під'їзду, прямо як завірюха, як зима, холодно, вітер. Думаю, на що воно мені треба? Я дійшла до нашого магазина, тут 2 хвилини йти. Сале називається. Не було там нічого, то, що мені треба було. Я розвернулася і пішла додому. А хотіла ж ото купити, піти до Лідла, купити холодець. Я купляла, мабуть, днів 10 тому холодець. Такий у пачці такий пресований холодець, хороший такий, мені понравився, смачний. 300 грам там чи що. Ні, 400 грам, 3 євро стоїло. Ну, це дуже така хороша ціна, бо як його варить холодець, треба ото галяшку купити, ніжки купити, кусок курки купити. Оце все варить годині 4, палить ото електрику. Да? А так пішла собі, купила той шматочок. За неділю я його їла, з'їла за неділю та й все. Тоді не хотілося більше, зараз захотілося. Думаю, на вечір, думаю, піду куплю, одварю картоплі, поріжу того холодця собі, зроблю салат у мене, то є яворі салати, ну такий кругленький такий салат зелений, і помідорчики маленькі є. Оце зроблю салата, з олівів олійку побризкаю та й повечеряю. А на обід в мене є суп із того рибячий, я собі вчора зварила. Ну, а чого ж я включилась, мої рідненькі? Це ж не для того, щоб оце вам розказати. Я оце не посліднє моє, а предпосліднє відео, де я їздила з моєю приятелькою, хороша вона така жіночка, дуже хороша. Вона возила мене в свою організацію, там ми от соку ото взяли, от ото опять мафіни випікати, от таке всяке, там поспілкувались, там ще ми й кави попили, і поїли, коротше, хорошо так погуляли там, і вона мене додому привезла. От. І мені пишуть комент: "Учи, бабо, фінський язик". Не з того, ні з цього. А яка вам різниця? От, а тоді включилася моя коментарка.
Ну, я отвітила, що я язик знаю, і наскільки він мені потрібен, я його знаю. Бо я почти 15 років проробила. Якби я не знала minä sinä, я ти, так перевести, да? То я б не змогла і робити. У мене була постоянна місто, постоянне в больниці. От. То ніхто б мене не взяв би, у лучшому случаї взяли б тут під'їзди вбирати. Але я вам казала, я дуже жалкую, що я не прийшла, оце Акселі фірма наша тут, що оце по уборці нашого району і район Варісу сусіднього. Я дуже жалкую, що я не прийшла сюди на роботу. Одна дівчина з наших курсів, ми 2 ж роки вчилися, вона прийшла сюди спочатку тут, вона сама в Варісу живе, спочатку тут вона працювала, мабуть, з півроку, а тоді там жіночка пішла на пенсію, і вона пішла там, де вона мешкає. Вона задоволена, вона вже теж на пенсії, вона мого року, вона вже 2 роки на пенсії, але на літо її визивають, вона приходить, задоволена. Така сама зарплата, як у нас була в Тюксі, і ще їй 200 євро доплачують за диплом. Ammattitutkinto так от тут називається, що ми ото провчилися 2 роки. От. Оце як свята попадають ну, на будню неділю, виходний, субота, неділя виходна, п'ятниця короткий день, обід у неї був півгодині, вона каже, я побігла додому і пообідала. Коротше, оце я велику-велику зробила помилку, що я пішла у той Тюкс, де було дуже багато отаких руських, возвращенок руських. Такі кляті були баби, ой, кляті. Отак, вроді як по головці гладять, гладять, а за спиною що змії отак крутять, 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 накручують, таке накручують, що на бошку не налізе. Ну, та Бог з ними. Вже багато і на пенсію пішли, ті, що роблять, хай собі роблять. Знаєте, я вам уже 150 мільйонів раз казала і ще стільки скажу, я на людей не ображаюсь. Ще не народилась та людина, яка б мене образила. І ще не народилась та людина, яку б я послухала і зробила те, що вона мені совітує. Був єдиний чоловік, це мій батько, мій тато, до якого я прислухалася. Все. Більш ні. Діти кажуть щось, я вислухаю, ми розберемо ситуацію, як зробити отак, отак, найдемо середину.
Всім хорошо. І їм, і мені, як кажуть, і вашим, і нашим, і на обід дома. Отак. А то, щоб я на якусь чужу людину ображалася і щось би їй доказувала. Ну і оце ж, значить, включилася оця, не буду даже називати ім'я. Як вона послуха моє відео, вона себе пойме, що це за неї. От. Вона давно на мене підписана, може, років 4-5, а може, з самого початку, не знаю. Тут вона живе, ото така возвращенка, як мій Юра. І ставе із себе, як казала моя мама, Юрчик, чистий фін. Це вона з себе ставить чисту фінку. Але скільки б ти свою дупу не напрягала, рідненька моя, я тобі скажу, ти все одно не будеш такою фінкою, як вони. Бо є таке поняття у фінів перусуомалайнен. Це та людина, яка має батьків фінів, яка тут народилася і жила завжди. А ти ні, ти така сама, як мій Юрчик. Я не знаю, чи в тебе і батько був з фінів, і мати була, обидва вони, але це для фінів це не має значення. Да, ти маєш того гражданство фінське, і я його маю. І так вона мені там пише, да, років 5 тому, може трохи більше, як я отримала гражданство. А яка тобі різниця від того, що я получила його? Чи я б його не получила? Я вам скажу так, Юрчик мій не мав гражданства. Хоча мог його получити, він язик хорошо знав. О. Він би і екзамени не здавав по причині своєї захворювання. Але він сказав, воно мені не треба. Воно мені не треба. Я получила, бо мені треба було, да. Давненько вже получила. Вона там каже, може 5, може більше років. Яка тобі різниця? Може, я 17 років тому його получила, але мовчала, бо це нікому не треба знати про моє, те, що в мене насамперед воно моє. Ага, тоді далі пише. Тут Наталя не останеться у Фінляндії. Язика не знає. Ага. В Італію не поїде. В Італії сумно дуже. Що сказати? По моєму враженню обличчя ти все побачила. Що сказати? Щоб у Італії було сумно, Та я не знаю, де це таке ти бачила. І де це таке ти чула. Мені кажеться, оце Італія, Іспанія, Португалія — це такі теплі, сонячні країни, де люди такі теплі і сонячні. Та у кожної країни є свої люди, хороші, погані, але це така нація, яка не буде тобі каву пить вдома і їсти бріош. Вони зранку встануть, вдінуться і підуть у кафешку, яка тут в їхньому домі, так як у моїх. В їхньому домі кафешка. І приходять всі люди отут із цих домів. Вони сидять, читають газету оцю «Іл Пікколя», п'ють каву, хтось із пенсіонерів, мужиків і бабів прийде вже і бокальчик просеко вип'є, це для них нормально. Поспілкуються, хтось із собачками, хтось котика притягнув на шнурку, о, побалакають, посидять, може, годину-дві, ідуть додому. І так само увечері, і в обід. В обід вони отак оце ось з третьої до п'ятої, десь, може, з пів третьої до п'ятої, це тихий сон. Відпочиночок, відпочиночок. А після п'ятої, у шостій, опять можна вийти до бару, от тоді вже один, і два, і три бокальчика просеко випить, або ще щось і покріпше трошечки можна випити, також поспілкуватися. У п'ятницю завжди тут, у цьому барі, караоке роблять, включають музику. А от інколи приглашають якусь групу, живьом ото грають, там співають, теж весело. До 11-ї. У 11 все вимикається, все закривається, щоб сусіди, люди не жалувалися, не писали петиції. Отак. Так і де я вам скажу, де це таке, що в Італії така сумна країна, така сумна країна, що це прямо таки на дупу не можна натягнути. Угу. Це по-перше. Ага. Далі вона вискази робить свої. Поїде Наталя в Україну. Буде Наталя в Україні жить, Наталя в Україні помре, і поховають Наталю поруч з її мамою. Розблять твою матя. Я їй написала: ти що, мольфарка?
Хто це таке? Може знати, я цього не знаю. Я цього не знаю, що буде далі з ненькою Україною і зі мною, і вообще з усіми, що буде далі. Отой вишкварок, щур проклятий, зовсім з глузду з'їде, на оту балалайку свою ржаву нажме і тільки хуяк, і нема ніде нічого. Як ти оце таке собі вважаєш, що ти мені оце такі пророчества пророчуєш? Ну, мольфарка, понімаєте? Мольфарка на 100%. Далі пише. Це ще ж не все. Далі пише. У доньки дітей немає. А тебе воно їбьоть. Єсть у доньки моєї діти чи немає? Якби моя донька з зятьом хотіли дітей, так вони б їх уже мали ще 20 років тому, бо вони вже разом 22 роки. Значить, їх це встраює. Значить, їх це встраює і її, і його. Вони прекрасно живуть удвох. Далеко не бідні люди. Мають все, що треба мати для життя, а то ще і ізлишком. Мандрують кругом. І в Словенію, і в Хорватію, і в Австрію, і в Німеччину, і в Францію. Коли хотять, тоді туди і мандрують, роблять. Якщо моя Ната не ходить на фабрику робить, Массімо робить на фабриці інженером, вона не ходить на фабрику, але в неї робота дома. В неї хороша робота дома, зареєстрована, вона платить податки, все як положено, отримує непогані гроші, до яких її чоловік зовсім не касається. Те, що вона заробила, це її гроші. Куди вона їх витрачає, вона сама знає. От. А те, що він заробляє, це йде гроші на сім'ю. Ну, далі ж кажу, що Наталя ж поїде в Україну, і Настюша, моя внука, народе діточок, і Наталя буде їх нянчить. Рідненька моя, недоколихана, тебе хоч до рани прикладай, ти все знаєш, все, все. Скажу тобі так. Моя Настюша не збирається залишатися в Україні, понімаєш? Де вони поїдуть, коли вони поїдуть, це їхні справи.
І туди, куди вони поїдуть, то я вже не поїду нікого нянчить. І я вже не в тому віці, щоб когось нянчить. Ото так. Оце те, що я тобі хотіла сказати. А поки ще, зараз давайте я прервуся, тоді ще продовжу.